Сезон ще не закінчено. Хокейні леви не змогли потрапити у першу четвірку команд професійної хокейної ліги, яка змагатиметься за звання чемпіона країни. Тепер левам не залишається нічого іншого, як перемагати у так званому малому плей-офф у боротьбі за п'яте-восьме місця. Хоча для клубів цей міні-турнір лише зайва витрата коштів.
Всі представники клубів, які засновували цю лігу, висловили свою думку на рахунок проведення малого плей-офф. Буду відвертим, тобто ми, харківські акули, були проти проведення малого плей-офф. Тобто фактично на даний момент, є, ну, я вважаю, просто, ну, скажімо, не потрібна трата коштів. Інші клуби проголосували за те, щоб підтримати той регламент, який був, і нічого не змінювати. Тобто нас зобов'язали грати. Будемо і грати.
Самі ж хокеїсти запевняють, мотивацію на завершення сезону вони зберегли. Завдання підтвердити своє п'яте місце ніхто не знімав.
Нет, нет никакого расслабления. Все будут работать в том же режиме, как и в сезоне, как и заканчивали сезон. Поэтому никаких проходных игр не будет.
Уже другого березня леви зіграють перший матч півфіналу плей-офф. У Вінниці львів'янам протистоятимуть місцеві гайдамаки. А за три дні відбудеться матч-відповідь у Новояворівську. За підсумком цих поєдинків визначать, хто саме зіграє за п'яте місце у чемпіонаті.